Раді бачити вас на сайті Global Polish. Дякуємо, що ви завітали до нас. Ви зробили розумний вибір. Ми намагаємося надати найвищої якості курси польської мови за міжнародними стандартами. Зараз ви перебуваєте на сторінці курсу польської мови для бажаючих здобути рівень С2, це найвищий професійний рівень знань мови із можливих. Ми розуміємо, що ви вже досить довго вивчали польську мову на різноманітних курсах протягом року або 2-5 років, освоїли рівні Б2 та, можливо, С1, та маєте за плечами величезний запас знань. Та все ж таки ми можемо здивувати вас. Наш курс на рівень С2 на цій сторінці саме для вас. Вас чекають цікаві пригоди з польською мовою у нашому центрі Global Polish. Ви освоїте високі тонкощі складної польської граматики, почнете розуміти тексти надзвичайно високого рівня складності. Ви будете писати твір довжиною у 800 та більше слів в кінці курсу і, найголовніше, ви почнете говорити літературною польською мовою на рівні пересічного мешканця Польщі. Вас важко буде відрізнити від будь-якого поляка чи польки, якщо не сказати, що ви будете знати мову навіть краще за них. Детальніше про курс польської на рівень С2 у нашому центрі Global Polish описано на цій сторінці. Перечитайте її, і ви зрозумієте більше про міжнародні стандарти та що вам очікувати від курсу на рівень С2. Після завершення цього курсу ви зможете здати державний іспит з польської мови на рівень С2 і використати державний сертифікат у потрібній вам сфері. Тому просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс». Залишіть заявку на сайті на цій сторінці. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе стати на курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе зрозуміти, де ви перебуваєте на даний момент у вашій подорожі по вивченню польської. Ми тут, щоб вам допомогти. Центр успішно працює з 2011 року. Нами підготовлено на різні мовні рівні А1, А2, Б1, Б2 та С1 і С2 тисячі людей. Просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс» та впишіть ваші дані, залиште заявку, запишіться на рівень С2. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе підібрати курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе зрозуміти мовні рівні. Залишайтеся з нами, і ви дійдете до вашої мети. Ви будете говорити польською вільно. Щиро бажаємо вам успіху!